В ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада в багатьох країнах світу відзначають свято Хелловін. Його історія розпочалася ще багато століть тому, коли територія Англії і Франції була заселена кельтськими племенами. Основною релігією було язичництво. Стародавні кельти вважали, що рік ділиться всього на дві частини – теплу і холодну. У холодну пору бог мертвих викрадає бога сонця Самхейна і утримує його у полоні. Останній день теплої пори, першого листопада, кельти відзначали масштабним святкуванням. Вони поминали померлих і збирали врожай. Сьогодні ж святкування Хелловіна міцно увійшло в життя європейських країн і проникло на пострадянський простір. А ще ходять легенди, що в ніч на перше листопада між світом живих і мертвих виникає особливий зв'язок, і душі померлих через відкриті ворота підземного світу можуть повернутися додому. Щоб задобрити злих духів, їх треба пригостити чимось смачненьким, тому діти у цей день переодягаються у різні костюми і ходять із хати до хати, лякаючи перехожих, а за це отримують ласощі. Така традиція є популярною у країнах Європи.
Це святкування не має нічого християнського в собі. Очевидно, не є християнським святом. Очевидно, воно набуло поширення, але скоріше не, не релігійними, скажімо, якимись шляхами, але скоріше, власне, як субкультура, яка приходить з Заходу, це слід пам'ятати. Далі є той момент присутній у святі, що це є, ну, своєрідне використання всілякої демонічної атрибутики, яка, звичайно, не може бути схвальною у християнстві. Тобто, очевидно, висновок такий можна зробити короткий, що християнину абсолютно немає що робити спільного цим святом. Хто, очевидно, що має такі подібні святкування, то не має нічого спільного з християнством.
Свято Хелловіну співпадає із Днем всіх святих, яке відзначають у католицькій церкві. У цей день прийнято відвідувати могили рідних, вшановувати їх пам'ять. Церква не визнає свята Хелловін і вважає, що воно не має нічого спільного із християнством.
Є свято всіх святих, коли згадуються померлі. Отже, це є свято в Латинської церкві. Але оскільки західноукраїнська культура, тут вона була тісно пов'язана з латинською культурою в довоєнний період, то зберіглася в Галичині також традиція відвідувати поховання наших померлих в цей день, в День всіх святих.